В Україні рівень безробіття зменшується. Здавалось би, чудова новина, але є одне велике але. У нас дуже високий рівень бідності, і він лише збільшується. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. За даними Центру економічної стратегії і дослідженнями InfoSapiens, в Україні бідність зростає на рівні зменшення безробіття. І це шокує та змушує замислюватись. Бо у нас же рекордний від початку повномасштабної війни показник зменшення безробіття, який складає 12%. Але при цьому чверть українців вимушені економити на їжі. Це так званий проксі-показник рівня бідності, і він у червні 2025 року зріс. А якщо порівнювати з довоєнними роками, то рівень бідності зріс на 15-20%. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що роботу знайти легше, а з іншого, люди відчувають, що їхніх доходів ледь вистачає на базові потреби. Який тут підступ? Давайте розбиратись. Так, ми розуміємо, що український ринок праці пережив справжній шторм, адже на початку повномасштабного вторгнення був величезний шок для бізнесів, скорочення, зменшення зарплат тощо. Та згодом ринок почав своє відновлення, почав спостерігатися попит на робочу силу. Однак, за даними порталів зі сфери працевлаштування, з'явився дисонанс. Якщо влітку 2022-го кількість шукачів роботи різко зросла, то потім тренди розійшлися. Потреба в робочій силі відновлювалася разом з економікою, а от активність шукачів навпаки падала. Фахівці це пояснюють такими причинами: масова міграція українців за кордон та мобілізація до сил оборони. Це кардинально змінило структуру ринку праці. За даними Центру економічної стратегії, ми ще не вийшли на довоєнний рівень, попри те, що люди стали активніше шукати роботу, ніж рік тому. Кількість нових резюме коливається в межах 80-90% від середнього показника 2021 року. Те саме стосується і кількості нових вакансій. Вони залишаються на рівні 85-90% від 2021 року. Чому ж тоді ми спостерігаємо зростання бідності? Бо ж якщо дивитися на дані Центру економічної стратегії, то це чіткий тренд. Перше. Зменшення безробіття при меншій активності шукачів може свідчити про дефіцит кадрів у певних галузях. Тобто робота є, але, можливо, не завжди відповідає кваліфікації або очікуванням тих, хто шукає. Відтак, частина людей не знаходить себе. Друге, зростання бідності при зменшенні безробіття може свідчити про те, що зарплати не завжди забезпечують гідний рівень життя. Тобто доходи людей не покривають їх базові потреби, особливо на тлі інфляції та зростання цін, яке ми спостерігаємо з початку повномасштабної війни. Ще один фактор – це зміна попиту і пропозицій за роки війни. Деякі професії стали менш актуальними, тоді як на інші з'явився величезний попит. А це процес перекваліфікації, і не кожен здатен швидко до цього прийти.
За таких умов роль соціальної підтримки та програм перекваліфікації стає критично важливою. Держава та бізнеси мають працювати разом, щоб допомогти людям адаптуватися до нових реалій. Тож зменшення безробіття – це позитивний сигнал для економіки, але ми не можемо не зважати на те, що чверть українців змушена економити на їжі. Це вимагає глибокого аналізу та комплексних рішень. А що ви думаєте з цього приводу? Чи відчуваєте ви на собі ці зміни на ринку праці? Чи змушені економити на їжі? Пишіть свої думки у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до нових зустрічей!